Що там сьогодні? Русь, щось буде?
Українська професіональна футбольна ліга та футбольний клуб «Колос-2» Ковалівка представляє матч 10-го туру чемпіонату України серед професіональних. Запрошуємо вас на YouTube канал Професіональної футбольної ліги та YouTube канал «Колос-2» Ковалівка на перегляд цього обласного Київським силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. І все готово до початку нашої зустрічі. Для вас на YouTube канал. Аплодисменти звучать на стадіоні «Ювілейний» нашому герою і вболівальнику Віктору Чонгуваю. Позивний «Чорнобиль». Учасників цього матчу із наших гостей. Сьогодні вони грають у традиційних жовто-чорних кольорах. Спортивний клуб «Чайка», Петропавлівська борщ.
Четвертий номер Басов Сергій. Номер третій Сокол Богдан. Сьомий номер капітан команди Шевчук.
Подача. Відбиваються футболісти «Чайки». Ще одна подача, ще одне завантаження. І ось «Чайка» переходить. Колір. Ну, це трошки збиває з пантелику, але все ж таки сподіваємося, розберуться. У нас сьогодні чорні і жовті кольори в обох команд. Ну і як переможець другої ліги в складі Ниви Бузова. Сьогодні у нас склад номер 7. Зараз небезпечно момент і м'яч у воротах! Богдан Рубльов забиває, подивіться, як класно зараз в відмінному стилі. Ну просто такий Руд Ван Ністельрой. Головою зрізає м'яч у ворота після проходу лівим флангом Сергія Шевчука.
І такої націленої подачі у карний майданчик, і Богдан Рубльов у відмінному стилі головою зрізає м'яч у дальній кут воріт і забиває, відкриває рахунок у цьому матчі. Це сталося на 10-й хвилині поєдинку. Дуже непоганий заспів для Колос-2 Ковалівка. Чесно кажучи, кращого початку і не вигадати. Як то кажуть. Така сама ситуація, до речі, і у Чайки. Це дуже приємно. Зараз, здається, рукою підіграв 25-й номер, але гра у нас продовжується. Голів не забили, 0-0 закінчили. Володіли більше м'ячем футболісти. Зараз небезпечний момент, удар по воротах, і м'яч проходить повз дальню на професіональному рівні до цього сезону. Ну і тому зараз небезпечно, удар по воротах, Любко пробиває, блокують цей постріл захисники. Сьоме місце поки що одного з старожилів другого дивізіону Української професіональної футбольної ліги. Ну, думаю, Чайка буде поступово набирати. Завершує 10-й тур. Зараз небезпечно може бути. Подача, і подивіться, удар Дмитро Димнича! На Петра Савчука. Простріл. Турчанов на місці. От зараз Рубльов порушує правила. І буде жовта картка між взаємовідносинами Дмитра Міхеєва та спортивного клубу «Чайка». Зараз під тиском футболістів Колоса 2 Ковалівка зараз помиляються гравці «Чайки». І Любку зараз, здається, дісталось. Наступив минулий тур пропустив, не потрапив у заявку. Сьогодні грає замість Артема Недолі і виконує штрафні удари. Замість Артема Владислав Любко. Зоряних воїн, так? Подача. Харатін зараз порушив правила там у воротарському майданчику. І буде штрафний удар для... Поки що мало що виходить у гравців «Чайки» в атаці. Ну це проблема команди з Петропавлівської Борщагівки. Забивають голи підопічні Ігоря Луценка з великим. Клименко на правому фланзі. Іде в обіграш, непогано. Удар по воротах. Хороший шанс для «Чайки» зараз був. Клименко. Відмічаємо цього гравця ліги. Селект Бриліант Супер. Найкращий м'яч для найкращої гри. Небезпечний момент. І знову на вістрі атаки Дмитро Димнич, але положення. Я погоджуюсь, в красивому стилі забив Богдан Рубльов після передачі Сергія Шевчука. І, звісно, про Степана Клименка, гравця «Чайки», я вже в першому таймі виправився. Футбольна ліга та Колос-2 Ковалівка працюють відеооператор Руслан Маляновський та коментатор Валентин Авдієнко. Небезпечний момент, до Рубльова м'яч не дійшов. Зараз дуже вдало. Підключає Іллю Лящука. Подача. Дуже непогано. Димнич до м'яча не дотягується, але там Ігор Харатін пробиває потужний постріл. Підключає Шевчука. Шевчук на лівому фланзі. Проти нього Кальчук. Подача в карний майданчик. На виході діє Коломієць і діє впевнено, спокійно, забирає м'яч до рук. Швидко Зараз може бути небезпечно. Савчук. І ось зараз забиває Чайка, але положення поза грою. Змагань під егідою професіональної футбольної ліги. Селект Бриліант Супер найкращий м'яч для найкращої гри. Зараз знову у нас дивимося, як це вдасться Вадиму та Денису. Зараз проти Сергія Басова порушили правила.
Що ти такий космонавт?
У нас на полі на кожному клаптику точиться. Зараз підкат, але чисто грає в цьому епізоді Махонін. І одразу вперед. Там траєкторія, м'яч іде на половину поля Чайки. Харатін бореться. Добре поставив корпус, виграв. Турчанов. Проти Турчанова там, здається, порушили правила. Той же самий Віталій Соловйов в цьому епізоді. Небезпечно може бути. Удар по воротам і забиває команда Чайка. Забиває команда Чайка. І що? Харатін. Небезпечний момент, удар. Непогана подача зараз була з правого флангу від Вадима Журавля. М'яч Колос-2 грав за рахунком. Зараз Хруль з м'ячем. Удар по воротах. Коломієць парирує. Ще один постріл. Небезпечний момент. Відбиваються гравці Чайки. Лящук на Харатіна. Ну, Ігор Харатін зараз зіграв трошки небезпечно. Порушив правила. Проти Владислав Любко. Пішла подача на ближню стійку. Небезпечний момент. І Канаєв зараз міг забити, але удар не вийшов Владислава. Так тихо. Басов потренував нашого голкіпера Колос-2 Ковалівка трішки. Ох, який момент зараз був, простріл з правого флангу. Це Олексій Бриженко. Менше часу, вже компенсований час іде. Закидання від Кальчука. Зараз нема порушення правил. Бриженко на газоні. Тим часом в атаці. Київське дербі. Ніхто не зміг перемогти. Нічия. Але не скажеш, що це мирна нічия. Ну, зараз у нас тут футбольної ліги, Української професіональної футбольної ліги. Дивіться нас на YouTube-каналі ПФЛ. Представлено професіональною футбольною лігою України. Для вас працювали відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей на футболі.